Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас розпаковка ось такої невеликої посилочки з вінтажними прикрасами. Не знаю, що саме там є. Ось так виглядає, тому для мене теж це буде сюрпризом. Так, бачу тут пакетики, багато брошок бачу. Ось, відкладемо їх і будемо розглядати кожну окремо. Так, ось така велика, такий завиток в відмінному стані, маркувань немає. Гарний голочка, досить рівна, трошечки тут вигнута, треба поправити. Стан хоч чудовий, немає сходів покриття, досить велика, п'ять чи шість сантиметрів. Ось така вінтажна, так, троянда такого коралового кольору, це пластик такий, дуже якісно зроблено. Така вона об'ємна, гарно пророблені всі пелюсточки, листочки, все в чудовому стані. Маркувань теж не видно, але брошка неймовірно красива. Наступна у нас брошка-голка, ось таке сердечко з вставочкою кабошоном, імітацією перлинки.
Від, відкручую, відкручую, витягується ось так защіпка. Так, і тут у нас є маркування. Річелео, я, я не знаю такої фірми, чи Руче, Рі, Річелео. Можливо, я неправильно читаю, але, ну, в принципі, перший раз чую про таку фірму, але брошечка чудова, маркована, в відмінному стані. Так, і ще в тому пакетику ще одна красуня. Ось такий завиток цікавий теж. Універсальна брошечка універсального дизайну. Стан відмінний, дуже гарно пророблено брашування. Тут є глянцева поверхня, є така брашована. Так. Стан зворотній теж відмінний. І теж є маркування, і це є Trifari зі знаком копірайта і з короною. Це просто неймовірно чудово. В ідеальному стані, рівна голочка, стан як зворотньої сторони, так і лицевої відмінний. Я дуже задоволена такою знахідкою вінтажної брошки від фірми Trifari. Так, наступний у нас пакетик ось такий. Так, є ось тут така велика брошка з великим кришталиком, таким випуклим. Тяжко зрозуміти, чи це пласт, ну, тепленький, значить пластик. Це, наскільки я розумію, така такої стилізація рибки такої.
Зовнішній стан чудовий. Ця сторона теж. Єдине, що потрібно вигнути голочку. Можливо, навіть в дорозі десь вона вигнулася. Маркувань не бачу, але ну, така унікальна. Вперше бачу такий дизайн. Така велика вона, десь розмір тут сім на шість. Має свою вагу. Дуже гарно переливається цей зелений колір. Ось така красуня теж в цій посилочці. Як правильно, щоб було видно. Можливо, так. Ось. Так. Наступна це в нас ось така брошечка. Зразу перевіримо защіпку. Зворотня сторона бачимо гарна. В чудовому стані, маркування не бачу. Так, і тут у нас такий ось місяць з кришталиками пластиковими в кольорах американського прапора ю ес ей. Ну, якість і стан дуже гарний. Єдине, що м, така тематика, можливо, трошки не для нас, але як приклад якості брошки, то це вона чудова. Наступна наша красуня теж троянда. Ось така, тут пластик в такому кольорі слонової кістки. Є тут ем, емаль, така салатово-зелена. Так, зворотня сторона. І тут є маркування, знак копірайта і е, фірма джей джей. Теж не так часто тепер трапляються речі цієї фірми, він, вже вони е, такі глибоко вінтажні. Теж чудово. Дуже подібна до цієї, можливо, ну, я не бачу тут маркування. Так, ось такі у нас квіткові красуні. Такий пакетик теж з брошечками. Ось. Так, і тут у нас Ось така красива, об'ємна, в золотому тоні. Стан хороший, трошечки тут брудна, але треба її почистити. Дуже гарно вигнуті ті пелюстки цієї квітки, вони не є такі симетричні, так як в природі. Вони вигнуті, дуже гарно пророблені, в відмінному стані. Зворотня сторона теж чудова. Гарно працює защіпка. Немає маркувань, але сама брошечка дуже цікава, об'ємна, така стилізація, відтворення природних форм. Красиво. Теж задоволена цією брошкою. Так, і ще тут одна. Теж є маркування Trifari, бачу. Так, замочок. Зворотня сторона бачу в відмінному стані. Так, замочок тут у нас защіпка. Так, так. Ага, вона зверху, так, зверху, зверху, для зручності. Маркування. І це ось такий, так, відщіпається, треба добре защіпнути. І це ось такий вузлик з таких косичок. В чудовому стані. Ну, неймовірні речі, неймовірні знахідки. Ще й в такому хорошому стані. Просто чудово. Так, можливо, ще встигнемо. Бачу, що тут ще буде друга частина, ніби коробочка була невелика, але брошки настільки цікаві, що їх хочеться подовше розглянути. Ось така гілочка з листочками. Вони так пророблені дрібно, дрібне таке брашування, а гілочки глянцеві. Таке дрібне брашування, що мені здається, що вони таки би покриті ще якоюсь емаллю. Легенько.
Зворотня сторона так, теж дуже гарно. І це, хочу пересвідчитися, чи я правильно бачу. І це теж Trifari. Це якийсь парад брошок від компанії Trifari. Просто неймовірно. І ще й в такому стані неймовірна якість і неймовірний стан. Дуже задоволена цією частиною розпаковки. Три брошечки від Trifari. Брошечка троянда від компанії джей джей. Брошечки, які не є марковані, але їх е, якість і їх е, стан є, це теж маркована, так, неймовірний е, їх дизайн, чому я дуже і дуже задоволена. Ось така краса у нас сьогодні в першій частині розпаковки лоту з брошечками вінтажними. Дякую за увагу і запрошую до другої частини. Можливо, нас чекають ще цікаві знахідки від цікавих вінтажних фірм американських. До зустрічі!